Бачив, як він Юджину відписав?
Вісім людей, привітайся з вісьма людьми.
Вісім людей?
Людями.
Людями! Привіт!
Лю... Вісім, вісім людями.
Привіт, всі... Привіт всім людями!
Привіт, привіт.
О, ну, походу, треба весь час на твій тепер знімати.
<laughs> Похуювали, блядь. То всім при... всім привіт.
У нас вечір культурних анекдотів.
Але може вже і можна, хуй знає.
Я скину.
Трошки є.
Оп, ой. Запреточка.
Оця?
Буду тепер на, регуль... на, на регулярці вас нарізати. Та ми, в принципі, ми, в принципі, ми, в принципі, самі можемо нарізатись так, типу.
Може, може не треба? Що ми зараз не зробимо?
Ви стрім ведете?
Так.
Да.
Блядь, я сейчас смотреть буду.
Боже, який ти гарний. Який ти красунчик.
Подивись на, сука.
А як постригся, боже мій. Вообще, просто валет.
Та, це я. Валет. Це ж я.
До речі, та, це ти. Це ти, Ілюш. До речі, ще на рахунок стріма, що мав бути вісімнадцятого числа?
Ми хто?
Е, то!
Долбойоби!
А чого, кстати, не було?
Може, ми напилися?
А чо? Чекай, а чо не запустили? Ми напились. А ви забули, типу, да?
Так.
Ні, ми забули, да.
Ви забули, бач, як ми тепер говоримо.
Але, але, до речі, можливо, щось, щось з того дня народження понарізаємо, покидаємо в тіктоки.
Стопудово.
Є, є там пару таких моментиків, які можна було б закинути, там з вогнегасником, наприклад.
Оце... Це пізда, ти кух. Е, я викупаю, що от оці відоси, це може, от оці відоси можуть так наш, наш, блядь, аккаунт розпушити в Тіктоці, просто пізде.
Побачимо, вийшло.
Оце верняковий варіант.
Та, та. Та насправді дуже-дуже потуж, потужні є моментики, де...
Дівчатка, букетики, хлопчики.
Вибачайте.
Отак краще. Привіт, друзі!
Спиздили. Пацани.
Тепер ми ведемо цей стрім, а то хлопці.
Тепер ми пацани.
Мавпи.
Забийте ми пацани зараз сьогодні.
Обезьяну шасть.
А я варік, що воно залагало, тому що воно ні падало, ні піднімалось.
Скільки наших?
Боже, пацани, наскільки нас все хуйово, що коли вісім людей, ми думаємо, що це залагало нахуй.
Просто розмиване. Ой.
Це манерна. Він, він в едіті, я отвечаю, він постійно в едіті.
За бред.
<laughs> Юра, між двома бутилками. По-моєму, це намек.
То ірокезик тебе.
Коронували. Пацан, ти вже пробував сьогодні? Хватить? Напробувався, блядь, пів. О, пацан!
Дистанцію, чувак.
Я дуже похожа на пацана. Блядь. Ти мене розстроїла.
Скільки стрім думаєте вести? З півгодини чи на, чи на пиві і годину потримаємось?
Протримайтесь.
Ну...
Блін, ну цей чувак не завжди сидить на нашій трансляції. Я вже починаю підозрювати, що це Коля.
Хто це?
От ми вироб... ми виробимо стрім тоді, коли Коля перестане вже завозити.
А воно вже не буде в такій формі, щоб запхати.
Чого? Ти тампон можеш нажати, він вижимається.
Я помню, але фонарик мені надо тоді.
Як ти запхаєш руку і вижмеш там всередині?
Ну, в когось поміщається рука.
Що за фігня? Бля, Коля, ти що, якийсь йобнутий нахуй?
Що?
Боже, Коля, не розказуй нам подробиці свого сексуального життя.
Що, блядь? Я тебе цією бутилкою просто вб'ю сьогодні, чесно, нахуй.
Боже.
Тому типу.
Натурі. Воу, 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 що зробив?
Що, йобнуло тебе?
То спілкується з нами.
Розберись з ним. Воу, воу, воу. Тримайся, тримайся.
Ти, блядь, мене не йобнеш.
Блять.
Все, все, пацани, релакс.
Посунь цю. Типа ми такі, їбать, виходимо швидше, піздата погода. І тупо цілих ми два дні сиділи просто на першій, просто на першій сиділи.
Так.
Та я, сука, а я казав, я ж, я ж ваше, блядь, підбивав.
Ну що, все, завтра.
Вікіпедія.
Кажу, йдем гуляти, йдем. Щас, щас, щас. О, доп'єм, доп'єм. Оце самий більший піздьож в житті. Щас доп'єм і біжимо, блядь. Не хуй.
Ми ніколи не йдемо, ніколи.
Хуй. Та охуєнно.
Після того, як пиво доп'ємо.
Це піздьош. Йобана піздьош. Ви не уявляєте, скільки це просто на тиждень мінімум п'ятсот обіцянок. Цей вже три рази, тридцять раз на день він йде на роботу.
Ні, ні, що, що це я нижній, поняла?
Цей тридцять раз на день він йде в зал. Цей взагалі тридцять раз в день йде записувати тіктоки, але тіктоки він не записує чисто через те, що ці всі допивають.
Ми маємо зняти. Ми маємо зняти.
Виходить, тобто ми всі погані, а Давид
Знімем.
Сьогодні.
Так, просто от
нормальний, так?
Да, да.
ми опускаємо вниз Давида. Тобто ми погано впливаємо на Давида. Може Давиду ще компанію поміняти, що тобі зробити? Я не знаю, скажи, <laughs> знайти якесь корисніше оточення для тебе.
Да, да. Може ще нас кинути? Ну, взагалі якесь це.
Давай.
Да.
Да.
Як же ж вони розйобуються? Яка ж хуйня, боже, блядь. Які вони дауни, нахуй.
О, а ми це дуже засуджуємо і йдемо гуляти.
О, засуджуємо. Пам!
І ми йдемо гуляти. У-у-у-у.
Блять, але ми не допили пиво. Ми не допили пиво.
То я похуй.
Дивіться.
Що? Ні. Що?
Да.
Ні.
Дивіться, один пальчик. Ну от вроді грозний дядька, да, стоїть? Дивіться, який грозний.
Грузний дядь.
Чуєте? Ви ще сидите тут?
Звідти.
Ти ще в туалет йдеш.
Да. То погляньте це м'ясо.
Алло!
Ви знайшли просто самого піздатого оператора, я вважаю.
Да? Ну все, все.
Да.
Там Ілюху будуть пиздити заради зніми.
Mm. Пишуть, о, от і, блядь, <laughs> от і мотивація ходи, ой, ой. От і мотивація гуляти.
Бля, охуєнний оператор просто піздатий. Е, та!
Ай ну, ну, ну!
Давай.
Ну, перестань, не роби цього. Ти розумієш, після цього в тебе з'явиться залежність, ну не можна такого робити, тому що це сочок примірно не. Боже, який ти божевільний, це просто треш. На, запий хоч.
Ну, попаяли.
На, запий.
Що всі хочуть?
На, запий, запий, ну на, візьми. Ой, батя вушка. Слухай, локатори трошки свої захлопни, тому що у нас інтернет починає підлагувати. Пацанчик, ти весь інтернет забирай. Ой, все, то я більше такого не буду говорити. Вибач, будь ласка, мене буде якийсь вже дуже страшний.
Оце ти гуль.
Що таке робиш? Це було видно.
Пацан просто вайпер.
Це прям було видно.
Чекай, зараз буде цей експеримент.
Давай.
Короче, ми зараз будемо бігти вот-вот туди.
Туди це куди?
Ну, просто туди.
Угу.
Я зараз маю від тебе втікати. Але ти мені даєш фору дві секунди.
Я не должна ніколи.
Вона не дожене.
Почекай.
Добре.
Давай, щас, щас, секунду, хай люди пройдуть.
Дві секунди.
Дві секунди фори.
Дві секунди фори, давайте.
Чекай, блядь, та йобані люди, нахуй.
Готовність.
<clears throat> Ну давай, вот, поняла, туда.
А мені за вами треба?
Не, ну типа там, ты поймаешь, короче. Давай. Давай. Раз, два, три.
Сука! На одній нозі біжить, це піздець! Він тупо на одній нозі!
Йоу, о, бля. Йоу, йоу. Итак. Так. Что ты скажешь, блядь? Ну, по-моему, ты...
Запретку.
О, нет.